Афіни. 600 рік до нашої ери. В Афінах, приблизно в 600-х роках до нашої ери, в Афіні так звані, значить, драконівські закони, які призводять до страшнющого зубожіння населення. Тобто нижчий середній клас зубожіє. Закони дуже схожі, до речі, на те, що діє на Близькому Сході. Тобто є кабала іменно як боргове рабство. Багато хто бере займи, не може їх виплатити, потрапляє в рабство. До побачення. У 590 році до нашої ери громадяни передають диктатуру Солону в надії, що він, типу, зараз зробить реформи. Що ж робить наш дорогий друг Солон? Він намагається, знаєте, як то кажуть, пропетлять між крапеляк. Оце такий собі гетьман Скоропадський, тільки по-давньогрецьки, по-архаїчно, я б сказав, грецьки. Йому таки вдалося дійсно це зробити, на відміну від Скоропадського, мабуть, тому що москалів, як то кажуть, не було поряд. Він виходить з кризи, повертає багатьох з рабства і взагалі там, типу, про себе пише навіть Солон, якщо знаєте, там є там цілі там поеми Солона, і автобіографічного, значить, такого контексту, що він описує, який він взагалі молодець, як в нього все вдалося і як він класно все порішав. Він вводить в Афінах 4 ранги. Пентакасеменіди. Пентакасеменіди – це люди 500, це топчики, це олігархи, по суті. Мається на увазі 500 мір зерна. Тобто у них дохід в районі 500 мір зерна на рік. Гіпеї – це, в принципі, вершники. Це люди 300 мір зерна, фактично така собі, ну, як вершники Риму. Фактично ми можемо про них говорити. Люди 200 мір зерна і тетес, або трудящі, менше 200 мір. Але найкрутіше, що було в системі, власне, Солона, це відсутність прямих податків. Тобто ти, типу, щось заробив, обов'язково відклади це, ну, типу, це щось, типу, віддай державі. Ні, там були податки на врожай із таких от очевидних, і податки на мито. Тобто через мито, якщо ти торгуєш з зовнішніми назовні, от тоді є. А внутрішня торгівля, в принципі, там от не сильно то і це оподатковувалось. Навіть податки, до речі, на врожай Солон скоротив. Завдяки цьому афінський нарід починає стрімко збагачуватись. Як не дивно, дійсно люди починають, як то кажуть, жиріть, і піднімається процент жирів у маслі в афінському суспільстві на той момент. Тому що, в принципі, всі інші поліси на момент от початку 6 століття до нашої ери це дуже такі аристократичні центри, ті ж самі Фіви, той ж самий Коринф, Це просто якийсь кошмар. Тільки от в Спарті все віддають державі, тому що там такий, знаєте, соціалізм, мілітаристичний соціалізм з рабовласництвом, ось такий от мікс. До речі, за це Совок дуже любив Спарту, він завжди показував, от спартанці, ух, спартанці! Але <clears throat> не все так просто. Рада 500. От, власне, те, що вводить Солон, і це дуже круто йому вдається, справа в тому, що колись була там велика така адміністративно-кланова система в Афінах. Це великі такі, скажімо так, об'єднання людей на фоні ОТГ, по-нашому. Тобто об'єднані територіальні громади, об'єднані за місцем свого проживання, тому що Афіни – це не просто поліс, так? В полісі є квартали, наприклад, там квартал ремісників, які виробляють глечики чи амфори, там, чи ремісників, які там ювеліри, чи торговці. От, і ви там об'єднуєте за своїм якимось там принципом. Тих кварталів було 50, тому що середній архаїчний флот Афін складався з 50 трирем. І так воно буде продовжуватись, і навіть після реформ уже подальших. Тому, от, скажімо, така воєнкомна система <laughs> з цієї архаїчної системи соціальної організації, вона залишається. Тобто у вас там є такий старший клановий, знаєте, бугор, такий собі воротило, ваш квартальний смотрящий, це як типу старший серед вас. Навкратії. Ось, як звуться ці, значить, ОТГ давньої Греції, давніх Афін, це Навкратії. От Навкратія, це от там є у вас навкратор, він там всім рулить. Це такий, знаєте, хрещений батько вас та ваших сусідів. От, він за все відповідає, він це вирішує, він головний суддя і так далі, і тому подібне, бла-бла-бла-бла-бла. Але при цьому справа в тому, що рівень все ж таки освіченості в архаїчному періоді серед афінян і серед тих, кого поставляли в якості депутатів від оцих от навкратій і навкраторів, значить, цих от районів кланів ОТГ, от, власне, згаданий нами скіф по народженню, але довгий час проживши в Афінах дядько під назвою Анахарсіс, який був доволі мудрим мужем. Він навіть написав багато книжок про всілякі там грецькі штуки. Він був філософом, приїхав в Скіфі, і там його вбили скіфи. Чомусь, не знаю, потім будемо розбиратися, чому, до речі, на іншому стрімі. Так от, Анахарсіс пише, що я був на народних зборах і казав, значить, і типа от у елінів, каже, говорять мудреці, а вирішують дурні. І це, власне, в очах багатьох людей Якраз таки стимулювало обирати на пости депутатів, а саме типу олігархів. Хоча, в принципі, вислів "в демократії говорять мудреці, а вирішують дурні", це, в принципі, він універсальний для будь-якої демократичної країни. Подивіться хоч на нас, хоч на Європу. Тому Анахарсіс, як то кажуть, передбачав все задовго до того, як постав Євросоюз.